Відео для тих, хто хоче займатися з колесиком та не знає, як це правильно робити. Як і іншими тренажерами, перед цим треба розім'яти свої м'язи. Обов'язково розминку я показувати не буду. Але є маленький аспект, як правильно робити своїм корпусом. Початківцям, да і всім, в принципі, я рекомендую робити це з колін. З колін. Чим відрізняється, коли люди відразу беруть і неправильно роблять? Всі роблять отак. Вірний варіант для того, щоб пропрацювати мишці кора, тобто прямі мишці, мишці стабілізатори корпусу, робиться так. Ви робите повільний видих, напрягаєте прямі мишці, тож прес постійно напряги. Ви робите невеличкий горбик якби і виправляєте. Видих. Знову. Видих. І мишці, мишці відразу відчуються, що робите правильно. Якщо немає цього колесика, та ви хочете теж пропрацювати цю зону, це можна робити і без нього. Дивіться, ми просто на поверхні відводимо руки, теж робимо, фіксуємо положення, приклад, і назад звертаємось. І так постійно можна робити. Ось такі вправи. Але є, є вправи без цього елементарю, щоб задіяти іменно пряму мишцю. Якщо буде цікаво, я зніму відео. Всім здоров'я та спорту!